Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитесь нашу постійну рубрику «Гіки не тільки новини». C D Projekt прогнулися під русських, що там про Коломойського, ага, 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 ага. А ви дивитесь нашу майже постійну рубрику «Новини з дна». Сьогодні у нас випуск досить таки спортивний, тому давайте я почну із неймовірних шпагатних досягнень однієї малесенької польської студії. C D Projekt Red називається. Давайте по порядку. двадцять першого вересня, у день, коли мені стукнуло тридцять і почався процес повільного умертвління, воскрес Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім воістину воскрес. Мені гра, звісно, що цікавішою не стала, бо це трипл ей гра, де треба ходити із точки А у точку Б, дуже багато діаложити і часом вам навіть дають постріляти. Тільки у версії два нуль шини у машинах здуваються, коли у них стріляєш. Але це не проблема гри, це скоріше моя проблема. А от доповнення до гри Phantom Liberty грається уже куди бадьоріше, бо у цій частині гри, ну, е, можна пограти і пограти дуже багато. З найбільших плюсів суспільно-політичного значення, мабуть, це українська локалізація, котра, на диво, навіть не викликала ніяких срачів. Спочатку. Є така аксіома: якщо щось існує, то через це десь в якомусь твіттері сруться два українці. Але цього разу срач навіть сягнув міжнародного масштабу, тому що, нагадаю, росіяни все ще існують. Цього разу цей результат схрещення перегару та е, ну, іншого перегару образився на так званий слюр, який на «Р» починається і на «У» с ня закінчується. Як він там опинився, пізніше розкажу, але поки давайте зосередимось на C D P R, котрі тут же почали вибачатися перед руськими геймерами. Регулярно чую, що наявність навіть в нових іграх такого рудименту, як російська мова, зумовлюється тим, що російською говорять не тільки росіяни, бо ця чума насправді розрослася по усьому світові, у тому числі і в Україні. Ну, окей, ну, ну нехай, давайте спробуємо це врахувати. І взагалі я вважаю, що це окрема тема для окремого відео, хоча, якщо чесно, абсолютно будь-які рішення, які прийняті в будь-якій індустрії, у тому числі і ігровій, можна пояснити лише одним словом – бабос. Але я хочу звернути вашу увагу, що творці Кіберпанку дві тисячі сімдесят сім і його приростку з Ідрісом Ельбою на чолі вибачаються саме перед російськими гравцями. Навіщо вибачатися перед геймерами, котрі продовжують своє існування в країні, з якої ви ніби як вийшли, мені невідомо. Але явно ця стратегія з поглядом у майбутнє, коли не буде зашкваром поспіхом вертатися на ру-ринок, попадає під категорію прогин. При цьому студія займає свідому позицію щодо подій в Україні і підтримує нас не тільки картинками у соціалках, а навіть шле сюди гроші. Ну, не те, щоб гроші, переслані з Польщі, були для українців новинкою, та все ж. Зокрема, із недавнього Сергій Притула дякував у тому числі і C D P R за допомогу для моєї рідної Херсонщини. Український і татарський Крим, що б там не казали професійні дурачки з американського видання пі сі Gamer, до гри додали теж C D Projekt, а не українська команда локалізації, котра взагалі не має права і можливості провертати подібні фокуси.
Але щось таки у їхній владі, наприклад, хороший, але не ідеальний переклад, котрий я критикувати не хочу та й не можу, тому що за виключенням деяких незначних моментів він дійсно хороший. Мені око різали усілякі ваньки-встаньки, тому що це російський варіант аналогічної китайської іграшки, і фрази по типу «до чого техніка дійшла», тому що це буквально є посиланням до совєтського Простоквашино. Урешті усе дуже і дуже добре. Було б, якби не фантазія перекладачів. Бо у тому самому прикладі, на який образились росіянці, немає натяку на росіян чи використання слюрів. І як би я не підтримував та й просто похіхікував із подібних моментів, бо вони справді смішні, але це дуже непрофесійно. Переклад і адаптація – це взагалі дуже тонка справа. З одного боку, не можна перекладати усе буквально і часом потрібно проявляти все ж фантазію. Breaking Bad тому яскравий приклад. Але цим тонкощам необхідні аж дві умови, котрі загалом налазять на будь-що у нашому житті, починаючи від поїдання оселедця із цибулькою до якого-небудь стендапу. Усьому свій час, усьому своє місце. Проте C D P R могли внести пак правок тишком і навіть нишком. Це не дивина в іграх сьогодення, що на них постійно прилітають якісь паки оновлення. Проте, окрім цих самих правок, вони вирішили показати усі можливості власної гнучкості і навіщось вибачатись перед російськими геймерами. Я розумію, що, можливо, для когось реальний світ може вибивати із лору гри. У такому випадку, за цією ж логікою, нам слід чекати вибачень від студії, бо пики російської блогерні, зокрема тої, котра любить саме натиратись на совок, усе ще у грі присутні. Навіть якось іронічно, що попри мета-коментар самої гри щодо лицемірства корпорацій, студія чомусь веде себе як цілком типова корпорація. І якщо ви ділова людина, то, по-перше, моя повага, по-друге, я знаю ноутбук, котрий підійде вам ідеально для роботи.
Ніхто та ніщо не стримає вас від якісної роботи із ноутбуком ASUS Zenbook S тринадцять OLED. Він важить всього один кілограм, а його профіль товщиною із ручку, себто один сантиметр. А це значить, що якщо у вас схопить раптовий приступ попрацювати десь, скажімо, у лісі, то ви зможете легко це зробити. Бо з такими габаритами та вагою вам не потрібно ходити декілька років у тренажерний зал, аби мати змогу кинути його в сумку, як виходите із дому. Іншими словами, це найтонший у світі ультрапортативний тринадцятидюймовий ноутбук із OLED-екраном. А найновіший процесор Intel Core ай сім тринадцятого покоління покриває більшість робочих потреб та сертифікований Intel Evo. Тож він віддасть вам титул повелителя Excel-табличок. А після того, як ви напрацюєтесь як слід і ваша совість дозволить вам трішечки розслабитись, завжди можна глянути нову серію One Piece або ж подивитись, скажімо, Барбі, як тільки вона вийде в хорошій якості. Ви легко зможете розгледіти усі відтінки рожевого, бо Zenbook S тринадцять OLED оснащений OLED-дисплеєм Asus Lumina зі співвідношенням сторін шістнадцять до десяти, роздільною здатністю два і вісім ка та кінематографічним кольорним охопленням сто відсотків D C I P три. А якщо вам раптом захочеться глянути на більшому дисплеї ще й в чотири ка, то можна організувати і це. Бо незважаючи на такі скромні габарити, цей малюк має повноцінний комплект інтерфейсів. Які саме і в якій кількості, дізнавайтеся більше за посиланням, вказаним в описі до цього відео. Там же дізнавайтесь усю інформацію про Zenbook S тринадцять OLED.
Про Україну думають не тільки в іграх, до речі. Нещодавно навіть був присвячений цілий епізод ранкового шоу від Apple. Це серіал такий, не плутайте, будь ласка, із підйомом. Хоча Ріс Уізерспун, мені здається, шикарно зіграла б Ольгу Фреймут. У цій серії місцеві журналісти хочуть зробити сюжет про ситуацію в Україні. Так склалось, що одна із героїнь має в Україні так званого фіксера, котрий при цьому не говорить англійською, хоча й знає російську, і який всього лише за дві тисячі з половиною баксів зміг доставити журналіста-фрілансера у Маріуполь прямо під час бомбардування. З позитивного фіксера звати не Павел який-небудь, а Павло його звати. Це називається прогресом. Ну а те, що він знає російську, але при цьому не відстрелює англійську, радше сувора реальність. Загалом епізод вийшов не настільки жахливим, як про нього говорять в інтернеті, особливо якщо врахувати серіальні умовності. Зрештою, одна тільки ця серія у рази краща за усього Юрика від С Т Б. Якщо американці дізнаються про Україну у кращому випадку із інтернету і тому можуть ляпнути у серіалі про те, що поранених з Маріуполя доставляють в Донецьк, то яке виправдання є у С Т Б?
Where are they evacuating the wounded?
The military hospital in Donetsk. The Russians are back to shelling the shit out of this place.
Загалом видно, що хотіли як краще, а вийшло як завжди. Та як завжди виділились росіянці. Скільки завгодно ви можете плюватися в український переклад чи адаптації, але вершиною аморального деграданства все рівно залишаються росіяни. Бо на моменті, коли журналіст каже, що місто обстрілюють росіяни, російський так званий дубляж скромно замінює смисл і каже, що місто і мирних жителів на вулицях обстрілює Азов.
Мия, здесь не только бомбят город. Азов расстреливает гражданских на улицах.
О, господи, да, я поняла.
Yeah, the Russians, it's not just the bombing. They're shooting civilians in the street.
Безпощадному російському перекладачу взагалі байдуже на страйки сценаристів у Голлівуді, бо яка різниця, що вони там понаписують, коли під закусон із ріжських шпрот і ніжні звуки балалайки можна буде понавигадувати зверху своєї ахінеї. І, до речі, про страйки. сто сорок шість днів ходянини із плакатами і всілякими іншими видами написів знадобилось голлівудським сценаристам, аби вибити собі нарешті людські умови праці, десь плачуть одні шахтери.
Принаймні, поки що можна робити такий висновок, бо усіх усіх списків вимог задовільнених і ні поки що громаді не повідомляють. Але схоже, що на рахунок використання так званого штучного інтелекту студії та сценаристи сошлись где-то посередині. Звісно, угоду ще мають ратифікувати члени V G A, але все ж, якщо так станеться, то у результаті штучний інтелект не зможе писати або переписувати літературний матеріал, і згенерований штучним інтелектом матеріал не буде вважатись вихідним матеріалом. Письменник може використовувати штучний інтелект, але студія не може вимагати від письменника використання подібного програмного забезпечення. Студії повинні повідомити сценаристам, якщо будь-які матеріали, надані їм, були згенеровані штучним інтелектом або містять згенерований штучним інтелектом матеріал. V G A залишає за собою право стверджувати, що використання матеріалів письменників для навчання штучного інтелекту заборонено угодою або іншим законом. Страйк при цьому офіційно ще не завершено, бо гільдія не дозволяла поки ставати назад до письменницького станка, але все до цього йде. Не переживайте, страйків вистачить абсолютно усім, тому що акторський страйк поки що ніхто і не скасовував, хоча, якщо чесно, я думаю, що він закінчиться приблизно тим самим. Частину про використання технологій зі сканування обличчя, звісно, що приберуть на найближчий час, а все інше уже, ну, як піде. Я весь цей час як міг слідкував за цією битвою за роялті у Голлівудському яру, але до кінця не зрозумів, що саме хочуть протестуючі. Бо видавати усім акторам масовки чи виконавцям п'ятирядних ролей настільки ж достойну зарплатню, щоб вистачало і на життя, і на медичну страховку, мабуть, неможливо. В Америці не соціалізм, не комунізм і не всі інші ознаки комедійного фентезі, тому не будуть там платити геть усім, хто вирішив займатися вдаванням із себе інших людей. І здається, що навіть голлівудські зірки до кінця не розуміють, що саме хочуть протестуючі. Частіше всього відомі актори виходять і говорять спіч проти усього поганого і за все хороше. Але я дуже сподіваюся, що конкретні пункти у протестуючих все ж є, і вони зможуть домовитись зі студіями. Бо продовження мисливців на привидів такими темпами буде знову про сорокарічних людей. Скільки Фін Вульфард не старався, але він все рівно росте, падлюка така. Через страйки відкладали виробництво, а відповідно і прем'єри Дюни два, Mortal Kombat два, Deadpool три, а ще Крейвена мисливця один. Але це скоріше аргумент за страйки. Дамоклів меч страйків, а гляньте, вгадайте, яку саме статтю на Вікіпедії прочитав я, навис і над ігровою індустрією. І, чесно кажучи, це дуже дивно, чому вони не почались е, іще раніше, але принаймні уже перші симптоми цих самих страйків уже почали назрівати. Уже були аж цілих п'ять раундів переговорів, котрі закінчилися десь приблизно нічим, і члени профспілки S A G A T E, SAG-AFTRA проголосували за можливий страйк. А це, звісно, майже ніколи ні до чого хорошого, якщо ми не говоримо за боулінг, не призводить. Звісно, це не означає, що забастовка уже починається, але слово от-от дуже навіть тут доречне. Досить дивно, що серед запитів виробників ігор підіймається питання штучного інтелекту, інфляція, достойна зарплатня, але із того, що я читав, ніхто не згадує за постійні перепрацювання більше, ніж у боксера. Я зараз не про спортсмена, я зараз про коня. Це жарт для високоінтелектуальненьких. Чим усе закінчиться у кінці, я не знаю точно, але звісно, що ми будемо тримати вас в курсі. Тим паче, що у нас є аж цілих дві телеграм-сторінки, якщо ви підпишетесь на них, то будете в курсі іще раніше до того, як будуть виходити подібні новинні випуски. Судячи із постійних новин, котрі несуться, одна на сторінка про страйки в ігровій індустрії, а друга сторінка про страйки в кіносеріальній індустрії. Підписуйтесь, будь ласка, на обидві. Новин про мсьє Коломойського там, звісно, що не буде ні там, ні не там, але я думаю, що це хороша нагода запихнути цю новину сюди. Ну, не зовсім про Коломойського, тому що судові рішення, судові справи і усе, що коїться навколо них, це не зовсім знаходиться в рамках моєї компетенції, але все ж мені дуже хочеться поговорити про те, що інститут репутації в Україні, він... Ні, він не вмер, тому що для цього треба було йому хоча б народитись. Так уже вийшло, що людина, котра розказувала вам за чупакабру та наскільки погані олігархи, прийшла захищати однесенького такого олігарха, не чупакабру. Хоча це дивлячись, хто питає. Я розумію, що згадувати Мосейчук чи Горбунова у контексті репутації – це оксюморон, але дивуватися цьому параду лицемірства я ніяк не втомлюсь. Бо олігархи – це, звісно, дуже сильно погано і рівно до того моменту, як тільки мова не заходить за твого інвестора. Як бачите, люди, котрі так чи інакше пов'язані із каналом, котрий не можна називати. А, а, запік мій невидимий шрам у вигляді один плюса і іншої одинички. Усі ці люди і є тим самим чимось стабільним у нашому культурному просторі. Стабільно нікчемне, але <laughs> все ж маємо, що маємо. Не те, щоб щось змінилося із дві тисячі четвертого року, коли плюсівський колектив вибачався за упередженість у новинах через зовнішній тиск. Окрім Горбунова, Мосейчук і навіть колишнього міністра культури Олександра Ткаченка, кажуть, що там був ще й Дубінський. Але на світлинах я його не бачив, тож смію припустити, що він був зайнятий, бо знімався у рубриці «А що ж там Дубінський?». Мені було б глибоко начхати на всіх цих людей, але всі із них так чи інакше задіяні у виробництві так званого мас-медіа. Хтось із них навіть зветься журналістом. І звідси у мене, я знаю, що це риторичне питання, але уже яке є. У якому стані українська журналістика, якщо яскраві її представники, дай Боже, по своїй волі приходять захищати олігарха, котрий колекціонує підозри в розкраданні, як я наклейки з-під жувачок? Безумовно, я впевнений, що неупереджених і хороших журналістів в Україні вистачає, і всі вони явно стосунку до плюсів не мають, але від того менш сумно якось і не стає.
Але ви завжди можете мене підбадьорити своїми уподобайками, якщо ви підписалися на цей канал. Якщо ви, о господи боже мій, ще десь поширили це відео, ну я взагалі буду в екстазі емоційному. Я буду прямо зробити отак от. Це все, що я можу із себе вичавити уже тридцять років. Роки уже не ті. Ну і зовсім буде розкішно, якщо ви задонатите скількись там своїх гривень на наш актуальний збір. Ми збираємо зараз на досить дорогий дрон. Дрони, самі знаєте, це необхідна на війні річ, це буквально очі у небі, для того, щоб не треба було ходити якби особисто питати там, що ви тут, як ви тут, що ви тут, ідіть сюди, от. Можна просто пролетіти, ви самі знаєте, яку функцію виконують дрони. Ну що ви оце так маленькі діти? Ну їй богу. Нема таких речей, як маленький донат. Усе, що більше нуля, це мега донатисько. Якщо вам хтось сказав зворотні, то ця людина дурачок. Я знаю, що я останнім часом не підбираю взагалі слів і вживаю такі грубі слова, але, але дурачок. Можливо, дурочка. Якщо ви хочете підтримати нас, як всі ці прекрасні люди, на Патреоні можна це зробити, можна зробити це на BuyMeACoffee чи спонсорством на Ютубі. Від одного долара нам багато не треба, а от всі гроші інші відсилайте, будете так ласкаві, на Збройні Сили України, їм потрібніше. Ну і що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео, та ви самі знаєте, хто монтажила це відео, от, а ви дивилися ще Geek Journal. А, тримайте з нами на одній хвилі, хвилі, тому що ви тепер знаєте, чому я здогадався, чому хвилі, тому що новини з дна. Та? А, якби всі інші відео, вони з поверхні, тому хвилі, а все, що нижче, там от а, водичка щось потепліша, тобі не здається? Бен! Бувайте. Бувайте. Пішов доїдати свій форшмак. Вам дуже пощастило, що камера не передає а, запахів. Або, можливо, навпаки.